Добрий день, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Тарас Босак, я продюсер фільму «Крути 1918», заступник директора Національної кінематеки України.
Більше цікавить якраз ситуація по поводу фільму "Щедрик". Ваша позиція по поводу того, що фільм був злитий в мережу за 3 тижні до прем'єри. Як ви відноситесь до авторського права і, ну, ваше відношення до цієї події?
Ну, саме позиція негативна, навіть наразі дуже негативна, але ми з цим намагаємось боротися, але пірати, вони такі. Ми пишемо заяву в кіберполіції, їх розглядають, і поки вони їх розглядають, 2-3 тижні фільм лежить на якомусь просторі і розходиться. Це трошки погано впливає на прокат. Ну, в цілому це піратство, це такий же злочин, як просто вкрасти щось в магазині. Тому
На вашу думку, хто винен, хто це злив?
Я наразі не знаю, хто злив. Ми багато кому надавали фільм для благодійних показів. У нас є багато показів за кордоном, судячи з версії, яку я бачив на одному сайті, це з закордонних показів, ну, хтось із діаспори або якийсь механік. Ну, у багатьох людей є доступ до фільму, коли відбуваються якісь покази, прокати, фестивалі. Ну, і хтось наразі.
Ну, є можливість звернутися до українців стосовно авторського права. Як би ви хотіли, щоб вони поступили?
Ну, треба, я думаю, що це має бути на рівні і держави, і на рівні свідомості. Люди мають розуміти, що кіно – це такий же труд, як будь-який інший. І коли ти хочеш щось подивитись, то ти маєш розуміти, що в це люди вклали свою душу, гроші, сили і так далі. І це продукт їх роботи. І ти не можеш його просто брати і забирати собі безкоштовно, бо це є злочином. Якщо люди це будуть розуміти, вони, можливо, не захочуть бути співучасниками цього злочину.
В "Щедрик" було скільки грошей вложено?
"Щедрик" бюджет приблизно 2 мільйони доларів. Половина із них це Мінкульт, половина це приватні кошти, ну там, здебільшого іноземні кошти. Звичайно, і бюджет недоотримує якісь кошти, і виробники не можуть доотримати свої кошти, які вони вклали, і наступні фільми, можливо, не відбудуться завдяки тому, що ну, цей фільм не приніс того, що вони очікували.
Дякую вам.